Сьогодні російські комуністи заявили, що збираються взяти участь у заходах в Києві, присвячених 1 травню. І тим часом правоохоронці готуються до першотравневих вихідних і кажуть, що на час свят гарантувати безпеку у Києві будуть близько 7 тисяч міліціонерів.
З метою посилення безпеки громадян та учасників цих заходів додатково планується залучити близько 3,5 працівників міліції, в тому мається на увазі Київського гарнізону, так і з залученням додаткових сил з регіонів держави і з інших. Це близько тисячі працівників міліції прибудуть до місця Києва додатково.
Пане Романе, ну буквально хвилина лишається от на відповіді кожного із вас. Що скажете, як запобігти цьому або взагалі як реагувати на таке?
Ну, в умовах демократичного суспільства я ще раз хочу підкреслити, що будь-які заборони, тиски і все інше, ну, напевно, не будуть давати якогось позитивного результату. Водночас ми розуміємо, що реванш цих комуністичних сил, він вже практично в країні неможливий. Країна змінилася, країна живе своїм новим життям. Я думаю, що Революція Гідності змінила кожну людину.
Ми ж розуміємо, що 1 травня можуть бути провокації. І до цього от іде, власне.
Ну, для того, щоб не було провокацій, у нас є правоохоронні органи, для того є, в принципі, громадянське суспільство, яке чітко спостерігає за тим, що відбувається в країні. Воно повинно бути більш активним. Якщо є речі, які пов'язані з тим, що називається провокація, чи якісь інші речі, які будуть мати можливість до доведення до такого стану, звичайно, що тут повинні всі включатися для того, щоб таких речей не допускати, тому що це неможливо.
Я вибачаюсь, нам дадуть слово сказати з цього приводу?
Чуємо, що сусідня студія хоче долучитися до нашої розмови. Будь ласка.
Так, дуже хотілося б сказати, що, звичайно, не політичні партії, починаючи із «Свободи», і не інші інститути громадянського суспільства мають забороняти чи дозволяти будь-кому, в тому числі комуністам, мітингувати. Для того є система органів державної влади, для того є міська рада. Якщо буде порушення рішення міської ради, повинно бути судове відповідно рішення і повинні вступити в дію правоохоронні органи, можливо, в тому числі укомплектовані уже тими кадрами, які були на Майдані, які були в самообороні Майдані і так далі. А піаритися на тому, що молоді здорові хлопці із «Свободи» не будуть дозволяти вийти глибоким пенсіонерам пройтися якимось маршем, це, звичайно, ну, просто-напросто піар і більше нічого.
Я так вважаю.
Пане Дмитре, будь ласка.
Ну, я б на місці Служби безпеки України не забороняв би в'їзд російським комуністам, а навпаки, їх би запросив і тут всіх би заарештував. Або випустив на Майдан і подивилися б, що люди з ним зробили.
Теж правильно.
Країна змінилася, і просто, ну, люди вже самі не допустять виходу оцих от комуністичних маніфестацій, які насправді ми розуміємо, що вони проросійські і антиукраїнські.
Але ж ви розумієте, що можуть бути залучені представники комуністичної партії інших держав. Ми будемо мати міжнародний скандал.
Ну, якщо Зюганов сюди приїде, то я думаю.
Я маю на увазі не тільки КПРФ, а комуністичні партії, вони заборонені не у всіх державах. Тож можуть бути залучені компартії,
Ну,
Ну, правильно було сказано те, що тим же комуністам із Росії можна просто-напросто заборонити в'їзд.
погодьтесь, з інших держав. Це буде Ну, це як один з варіантів.
Для того є адміністративне законодавство.
Я пропоную просто, нехай в'їжджають і їх тут заарештовувати за антиукраїнську діяльність і за шпигунство.
Ну, а чи є докази?
Є докази. Ну, принаймні їх можна буде обміняти на Надію Савченко.
А взагалі, панове, можете
Ну, наприклад,
На них не поміняють навіть на туфлі Надії Савченко, їх не поміняють.
пояснити, от як в нас нібито закон про декомунізацію, а тут комуністична партія ще й іншої країни хоче приїхати і мітинг провести?
Ну, от у нашу країну їдуть комуністи, слава Богу.
До речі.
Кудись поїхали вовки нічні чи там якісь полунічні.
Ну, не поїхали ж.
Не поїхали.
Завернули ж.
Ну, от світ показує, як він до всього до цього відноситься. По-моєму, чим більше вони намагаються зробити того, чого вони хочуть, тим краще, тому що народ розуміє, хто вони є. Врешті-решт, все, що не робиться, воно на краще.
Ну, ось на цій фразі і поставимо крапку в чистій політиці сьогодні. Аркадій Корнацький і Дмитро Лінько, народні депутати України від БПП та Радикальної партії відповідно. Панове, дякую вам.
Побачення.
І віддаю слово Алі, щоб вона подякувала гості своїй студії, віддавала слово новинам.
Так, Роман Ілик у мене в студії. Якусь репліку ви хотіли додати, але буквально дуже.
Я хотів сказати, що все повинно відбуватись виключно в конституційному полі. Ми є правова держава, унітарна держава Україна. У нас все буде добре, все в нас попереду очікують тільки позитивні, хороші зміни.
Ось так. Теж на позитивній ноті будемо казати дякуємо. Роман Ілик, народний депутат України сьомого скликання.
Дякую.
Дякуємо вам. Будемо передавати ефірну естафету новинам 112. І Юлія Галушка вже готова розповісти найцікавіше і найважливіше.